Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у п'ятницю, 17 жовтня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А дійсно, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Очікуємо, в принципі, Вашингтон і повідомлення, але це вже пізно ввечері. Звичайно, будемо вже завтра вранці обговорювати, хоча характеристики в першій частині я дав всі, що є. А зараз давайте про військові справи, бо вони на сьогоднішній день домінують. Ну, для нас і це дуже близько, бо Вашингтон далеко і це перспектива. А тут кожного дня і знову ж таки про трагедію. Я якраз вчора писав про це і доповідало оперативне командування «Південь». Ну, з офіційного виглядало так. Росіяни вдарили по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ в тилу. Удар стався напередодні по навчальному центру в тиловій відносно спокійній частині нашої країни. Ворог вдарив двома балістичними ракетами. Про влучність і там зміни в цих ракетах я вам теж в першій частині з технічної точки зору доповідав. Так що зараз кожна балістична атака, от включно з подібними місцевинами, це дуже небезпечно. Через вороже влучання, попри оповіщення, переміщення в укриття і інші вжиті заходи безпеки, повністю уникнути втрат не вдалося. На місці працюють відповідні і працювали служби. Там найближчим часом військовослужбовці матимуть можливість зв'язатися зі своїми близькими. Це офіційно, друзі. Якщо неофіційно, і так з точки зору військових, які знаються на цій справі, то попередні висновки наступні. По-перше, визначити місце дислокації цього навчального підрозділу ворогу було складно. Підозрюють, що стався витік інформації. Який він був, свідомий чи несвідомий, поки що сказати важко. Але це була одна з непомітних частин, яка знаходилася там в районі полігону на Кіровоградщині. До того ж, дуже важливо, що в принципі підтверджує цю версію про злиття інформації, розвідувальних безпілотників не було. Ну, за всяк час, ну, попередні оці от трагедії, вони були пов'язані з наявністю безпілотників, тут їх не було. Ракета летіла фактично 5 хвилин, дійсно була тривога, був час, були укриття, все це було. Але, бачите, не вдалося обійтися без жертв, на жаль. І це, по суті, важке нагадування всьому особовому складу по всій країні. Там, де є досяжність балістики, можете порахувати, там 500-600 кілометрів, ніколи не відомо, куди стріляють росіяни. Бо насправді запорука життя і здоров'я – це швидкість переміщення в укриття за сигналом тривоги. Ще раз, 5 хвилин. І як би далеко не знаходилися подібні дислокації в глибині України, як би не хотілося спати в 6 ранку. Так, ну і найголовніше, напевно, поменше фоточок, тіктоків і балаканини про те, де хто несе свою службу. От якось військові пропонують такі висновки, ну, діючі, практикуючі військові на сьогоднішній день. Ну, я лише можу приєднатися, напевно, до цих побажань. Так, друзі, Генштаб Збройних сил України доповідає про 146 бойових зіткнень за останню добу.
63 авіаційних ударів. І, ну, за ракети я вам казав, 37 ракет було напередодні, 125 кабів. Окрім того, загарбники залучили для ураження 2372 дрони камікадзе і здійснили 3301 обстріл позицій наших військ і населених пунктів. І з огляду на цифри бойових зіткнень, ви ж бачили в табличці верифікованих втрат, мінусованих росіян відсотків на 30 сьогодні менше, ніж напередодні. Тобто, якщо були бойові зіткнення, то якраз з урахуванням цієї нової російської тактики, де 1-2. Ну, тобто 1-2 бійця, не більше. Інститут дослідження війни в плані просування росіян нагадує те, що ще позавчора говорили Deep State, це Великомихайлівка і схід Запорізької області. Ну і Конашенков з друзями, теж, як ми зазначали, збили 61, от то я казав кілька десятків, 61 український безпілотник над регіонами Росії, і особливо вони хизуються, що два вони збили над московським регіоном. Ну, звичайно, там же ж в Москві зосереджено все, в принципі, що в них є в плані ППО, тому там вони і збивають. А тепер стосовно тактики і зміни можливої тактики з урахуванням погіршення погоди, а ми казали, що ця погода вона впливає на ефективність українських сил безпілотних систем і, в принципі, наших спеціалістів з безпілотниками. І зараз на фронті очікує застосування противником броньованої техніки. І на деяких напрямах є дані про накопичення броньованих бойових машин у ворога. Доповідають, що накопичення свідчить про те, що наступні штурмові дії росіяни будуть проводити власне застосуванням техніки. Останніми тижнями застосувань не було, і ми з вами теж бачили і теж говорили про те, що в них навіть на складах не залишилося, і десь вони накопичуються. Ну, частково, можливо, для того, щоб погрожувати там країнам Балтії, а частково, можливо, для того, що є щось, що не жалко спалити. Я чому так кажу, то бо останні штурми, ми теж з вами про них говорили, були пов'язані з тим, що коробочки палали геть по всіх полях. Найважче, що противник застосовував, це квадроцикли, бо мотоцикли, от наші військові кажуть, що щоденно знищуємо по всій зоні, а противник активно використовує цю складову для логістичних заходів, а також для зміни один одного на позиціях. А щодо застосування техніки броньованої, то якраз цього тижня минулого її не було. Так що чекаємо, і вона має бути обов'язково. Стосовно дронів камікадзе з самонаведенням, якщо ми говоримо, що в принципі війна рухається в цей бік, то на тлі приїзду президента Зеленського до Штатів і, можливо, цієї великої угоди щодо закупівлі українських технологій спільного виробництва вже йде рух. Треба сказати, що одна американська компанія і поки що не названа українська компанія. Я розумію, що це поки що, ну, секрет, би насправді не локалізували місце знаходження виробництва, але створили далекобійний дрон камікадзе штучним інтелектом і самонаведенням. І цей дрон вже пройшов випробування. Повідомляється, що безпілотник, поки що в нього робоча назва АЛМ-20, здатний долати відстань до цілі в 1600 кілометрів і має бойову частину 45 кілограмів. Звісно, що це не ракета, але цього достатньо, щоб вивести з ладу там той чи інший об'єкт, наприклад, на території нафтопереробного заводу. Наведення здійснюється візуально за допомогою алгоритмів штучного інтелекту. І от компанія заявляє, що дрон вже пройшов повноцінні випробування, які включали запуск із землі, із навігацією GPS, без GPS, дальній транзит і наземне спрацювання. При тому, що наводитися на ціль, вражати навіть її при збої супутникової навігації він може, і згідно якраз з опублікованими такими зображеннями, даними, він схожий на Шахед 136. Тобто цей от модель визнали ефективною. Модель, я маю на увазі модель крила, там фюзеляжа, і має носову камеру, додаткові антени, електричний двигун, тобто він не гуркотить в повітрі. Крім того, його виробництво буде масовим. Ну і якраз Міноборони Штатів, якраз з цією компанією і іншими партнерами приходить до етапу масштабування, спрямованого на спільне виробництво в великих масштабах. Я ж кажу, якби всі ці заяви, вони є, і хтось скептично до них ставиться, але думаю, що просто так на рівні президента США заяв не роблять, в тому числі і про подібні проекти. Виробничі лінії будуть в Україні, Штатах і Німеччині, а масштабування випуску дозволяють налагоджені партнерські відносини між цими виробниками. Я вважаю, що це хороша, достатньо сенсаційна заява, яка трошки підсолоджує нам гіркоту попередніх відчуттів стосовно цієї розмови Трампа і Путіна. Ну, в Європі дійсно там активно готуються до масштабної війни. От ще один виробник, якраз за їх потужностями можна відслідковувати рівень занепокоєння. Поговорити – це одне, а витрачати гроші – це трохи інше. Так от, Rheinmetall отримало вже контракт на понад 300 мільйонів євро для постачання броньованих медичних комплексів біля лінії фронту. І такий аспект, бачите, цінні папери цієї організації ми ще в 2022 році з вами вирахували найбільш зростаючі цінні папери в світі. Федеральне відомство озброєнь Німеччини замовило в Рейнметалу високомобільні медичні комплекси для Збройних сил Німеччини на таку суму. Перший зразок стандарту НАТО планується до 29-го року, зокрема для бригади в Литві. Кожен комплекс включатиме 11 транспортних засобів з багатофункціональними контейнерами на машинах, і вони будуть використовувати військові вантажівки від спільного виробництва МАН і Рейнметал, що забезпечують і мобільність, і надання допомоги тяжко пораненим безпосередньо біля фронту. Ну, не знаю, який там буде ще захист від дронів, це треба теж врахувати, але вони, ці мобільні пункти, забезпечать Бундесвер мобільною захищеною системою для екстреної хірургії, інтенсивної терапії на місці. Ну і знову ж таки дозволить, як вони планують, давати медичну допомогу прямо на полі бою. Очевидно, що будуть Використовувати і наші здобутки, і наш досвід український. Так, я вам обіцяв сказати схему, за якою сьогодні працюють росіяни. Ну, це попередній варіант, я не скажу, що він офіційно визнаний, але логіка процесу, те, що вони роблять з нашою енергетикою, бо, знову ж таки, це єдине, що може сьогодні робити Путін, я в цьому абсолютно переконаний в плані ведення своєї війни, це кошмарення населення, це ці екстрені відключення світла, це запровадження графіків, це підготовка до зими, це винищення газової інфраструктури, коли дійсно звертаються навіть Нафтогаз, каже, економте газ, що раніше такого не було, економте електрику чули, економте газ ще не чули. Так що, друзі, це ж до цього треба ставити серйозно. То от виглядає таким чином. Я зараз ще раз не наполягаю на там остаточній істині, але в принципі логіка підказує, що хочуть вони розірвати нашу енергосистему на дві великі частини і зробити ці частини некерованими. Тобто створити дефіцит на сході країни. Ви бачите, вони от виносять як Кривий Ріг сьогодні, наприклад. І якраз на сході України ж історично споживання завжди вище через концентрацію промисловості, а майже вся місцева генерація там, по суті, розбита. І поступово далі паралізувати перетік електроенергії з заходу в східні регіони. В підсумку країна може опинитися в двох реальностях, тобто дефіцитний схід і профіцитний захід, між якими перетини будуть ослаблені. Ну, принаймні, це плани Росії. Це ідеальна ситуація для ворога, щоб спричинити блекаут. Бо наступним кроком може бути удар по маневреній генерації там, де є в нас ще працюючі теплові електростанції, а згодом атака по розподільчих пристроях атомних електростанцій. Якщо ці об'єкти одночасно отримують суттєві пошкодження, ну, атомні станції не зможуть, ви ж розумієте, їх почнуть вимикати, видавати електрику споживачам, знову ж таки, частота змінюється і така системна аварія. От як мені видається, що хоче Путін на сьогоднішній день і чому він тягне цей час якраз для того, щоб підсилити ці удари. Просто до цього треба готуватися. Ну і паралельно ж розказувати своїм, що Україна все одно ні на що не здатна, і навіть проводити операцію Україна не здатна самотужки, вона для цього залучає іноземців, бо без іноземців вони нічого не вміють. І от навіть ФСБ заявила, що знайшли в операції по знищенню стратегічної авіації Російської Федерації, ця павутина, британський слід. От тільки британці, ніякий там не Малюк і команда. Ну, правда, СБУ вже відповіли, що спецслужби Росії відзначилися черговою гучною заявою про те, що спецоперація «Павутина» нібито проводилася під кураторством іноземних партнерів і не завдала суттєвої шкоди військам Російської Федерації. Ну, нагадали службі Божій, що це унікальна, складна і багаторівнева спецоперація, яку СБУ реалізувало виключно власними силами. І ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди, на морі, в повітрі, на землі, а як треба, дістанемо із-під землі. Отак сказав Василь Малюк.
Бо раніше, як цей Бортніков у них є до цих пір, я не знаю, що його там тримають, ну тримає Путін, заявив, що британські спецслужби нібито займалися операцією «Павутина». Вони забезпечили і пропагандистський супровід англійців, кидаючи в ЗМІ інформацію про нібито величезну шкоду і виключно українське авторство диверсії. Тобто, ну, такі, знаєте, глибинні висновки, тобто шуміха в пресі – це вже великий вплив. Ну, я вважаю так, але ми ж тепер розуміємо, що це одна з фішок росіян. Тобто вони говорять те, що вони знають. Насправді з цього ж нічого не було. Я маю на увазі там шуміха ця в пресі, гучні заяви, але факт має місце. Це виключно українське авторство в цій історії. Тепер стосовно нафти. Тут теж елемент такий, незважаючи на те, що МЗС Індії заперечила, ну принаймні так вони сказали, ми не знаємо про факт розмови Трампа і Моді. Я припускаю, що ця розмова могла відбутися просто якби на короткій нозі, і не обов'язково Моді там повідомляв свій МЗС чи на приватний телефон. Ну, вони ж можуть між собою зідзвонитися, але слова Трампа про припинення постачань російської нафти в Індії, як то кажуть, заскочили зненацька місцеві НПЗ. Це факт. Вчора була легка паніка в Індії. Ну, заява президента Трампа про те, що прем'єр Моді пообіцяв йому не закуповувати російську нафту, напружила індійські навіть державні на НПЗ. Це от повідомляє Bloomberg з посиланням на керівників шести компаній, бо троє керівників розповіли, що імпорт російської нафти в Індію і так скоротиться в короткостроковій перспективі, типу плани такі є. Інші співрозмовники зазначили, що влада Індії не інформувала їх про рішення припинити закупівлю російської нафти, але тепер всі чекають вказівок. При тому, що російський там віце-прем'єр один заявив, що Індія, на його думку, продовжить імпорт російської нафти, незважаючи на заклики США. А пісочний рот Путіна зазначив, що Кремль орієнтується на офіційні заяви від Міністерства закордонних справ Індії. Якось так. Ну, якщо будуть розраховувати на подальше постачання, це означає, що подальше зниження ціни. Тобто Індія скаже, ви нам повинні за ризик заплатити. Тобто ваша нафта тепер буде коштувати, я умовно кажу, не 35 доларів, не 32, а 28, наприклад. Бо ми ризикуємо, це ж Трамп сказав. Ну, в будь-якому разі наші удари по російських НПЗ, звичайно, що мали більший вплив, ніж будь-які санкції. Давайте будемо відвертими. Ну, хоча і санкції мають вплив, теж треба віддати належне, але ми завдали прямою дією набагато більших збитків Російської Федерації, ніж будь-які економічні важелі впливу. І з цим важко не погодитися. Це заява начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Це неприємна правда, яка приводить нас до висновку, що, очевидь, цих наявних санкцій ну, просто недостатньо, і росіяни не дарма ж хизуються, що куриця довольна, бо мені не больно. Ну і якщо все буде тривати так, як воно є, це не буде мати такого впливу, щоб змінити якусь візію Росії на агресію. Але в комплексі з тим, що робимо ми, це дає однозначно свої результати. Бо Удари по російських НПЗ на 99% здійснюються нашою зброєю, а Вашингтон з нами. Оце теж знаюча людина, пан Буданов заявив таким чином, відповів на питання про ставлення Штатів до масштабної кампанії ударів по російській нафтовій сфері. На той час, коли все це починалося, коли казали, що ми там воювали з однією зав'язаною рукою, я схиляюся до думки, що це правильне тлумачення того, що відбувалося тоді. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Так, хочеться більше, завжди хочеться більше, але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми це бачимо. І зрештою це дає результат. І каже так жартівливо, що Вашингтонський обком діє з нами. Пам'ятаєте, була книжка, здається, Федоров, такий був колись партизан, ну, люди старшого покоління, Чернігівський обком діє. Оце от Вашингтонський обком діє. В Росії досі, до речі, залишається все одно запас міцності для тривалого ведення війни. Знову ж таки, це дані Кирила Буданова, він знає, про що говорить. І теза про те, що Росія стає все важче і важче, вона апріорі правильна, абсолютно. Проте питання в тому, наскільки критично в даний конкретний момент для Росії є це важче і важче. Ну, багато факторів, ми з вами ж знаємо. На жаль, це далеко не те, про що всі мріють. Запас міцності там існує досить серйозний для ведення війни, досить тривалий проміжок часу. На жаль, те, що вони відчувають економічні проблеми, це правда. Але це ще не той рівень соціальних і фінансово-економічних проблем, який змусить їх змінити своє стратегічне бачення світу. Плюс до всього, ми от з вами час від часу говоримо про те, що на словах західний світ розказує про необхідну обструкцію росіянам, при тому при всьому купуючи в них енергоресурси. Абсолютно. От ще раз пан Буданов доводить до відома, що минулого місяця деякі країни ЄС купили на 42% більше зрідженого, ну, скрапленого газу з Росії. А одна з країн збільшила обсяги закупівель взагалі на 71%. Ну, ми здогадуємося, який там список є великий від Нідерландів через Францію до Орбана. Але, на думку якраз очільника Головного управління розвідки, це показує рівень якості санкцій, які були запроваджені проти країни-агресорки. Коли всі розказують, що якщо там весь цивілізований світ відмовився від російської продукції, паливно-енергетичного комплексу, то, по-перше, це неправда. Це неправда. На жаль, прямо про це от треба говорити. А друге, така розрекламована теза про те, що майже всі в Європі відмовилися від російського газу. Так а чого ж всі мовчать, що споживання скрапленого газу зростає, яке минулого місяця в певних країнах дає приріст, от як ми вже сказали, 40 там, до 70%. Ну це не зовсім те, про що ми тут, ну, насправді з вами метикуємо. На жаль, у нас діють санкції секторальні, обмежені і не більше того. Це треба розуміти. Ну і стосовно цих санкцій, от, правда, це вже зі Сполучених Штатів, але наша пані прем'єр-міністр Юлія Свириденко каже, наша позиція все одно незмінна.
І по санкціях, а особливо по одному з найбільш болючих ударів по Путіну. Це теж, до речі, один з чинників, чому він занервував і почав шукати контактів з Трампом. Це російські заморожені активи. Вони точно мають бути спрямовані на відновлення України і відшкодування завданих збитків. Бо щоб би там не помінялася позиція Трампа, а за нею, щоб не помінялася позиція Європи, яка на сьогоднішній день, в принципі, ну, фактично одноголосно вже готова ці гроші в вигляді репараційного кредиту передати Україні. Розраховуємо ми на рішення Євросоюзу щодо впровадження там відповідного механізму, який я вам сказав. Це якраз Юлія Свириденко зустрічалася з міністрами фінансів і головами центробанків країн G7 в Вашингтоні. І за прикладом от цієї ініціативи з закупівлею озброєння, до цієї ініціативи мають бути залучені країни G7 і інші наші міжнародні партнери. Бо важливо, щоб використання коштів в рамках репараційного кредиту було збалансованим покритті всіх потреб військових і бюджетного дефіциту, інциденти з появою російських дронів і винищувачів в повітряному просторі країн НАТО протягом останніх місяців демонструє, що Росія зупинятися не збирається. Тому в бюджеті в нас на 26 рік основними пріоритетами продовжує залишатися, ми це з вами обговорювали, і оборона, і підтримка економічної стабільності, і наших людей. А нова підтримка, нова програма підтримки від МВФ, над якою зараз працюють з партнерами, має передбачити ці всі видатки. Це якби на глобальному рівні, але все одно переходимо сюди ближче до нас. Треба сказати, що епопея з паном Трухановим, ну, з одного боку все, а з іншого боку не все, тому що є судові позови, але він все одно відсторонений рішенням міської влади, ну, якби мерії, від обов'язків. Тобто в Одеській мерії навіть призначили нового голову військової адміністрації міської, такий Сергій Лисак. Там створюється зараз Рада оборони міста, при тому, що пріоритети пана Лисака – це безпека, підтримка захисників, медицина, освіта і підготовка до зими. Звичайно, що планується усунення недоліків, щоб уникнути повторення потопу в Одесі. А щодо, наприклад, знесення пам'ятника рішення, то рішення ухвалив очільник обласної військової адміністрації Кіпер, а Лисак стосовно каже, мої плани безпеки. Безпеки. Я до того не маю <laughs> ніякого відношення. Ну і якраз його там представили в Одесі. Він, до речі, ну хто знає, не знає, Сергій Лисак, він був, ну, службовцем СБУ, очолював, власне, Дніпропетровську обласну військову адміністрацію і назвав якраз своїми пріоритетами на посаді посилення захисту міста, покращення соціальної підтримки захисників, ситуацію в медичній і освітній сферах. Ну і окремо наголосив, що працюватиме над тим, щоб стихійні лиха більше не забирали життя одеситів, як сталося Під час нещодавніх злив. Ну, відбулося фактично все, як ми з вами метикували, що оргвисновки, як то кажуть, якраз не забарилися після того, як відбулися ці трагедії. Ну, знайшли паспорт, навіть тепер доводить, що цей паспорт не дійсний, чи там слухає експертів світових, що там не так прізвище написано, але мені здається, що всі говорять про різні документи. Очевидно, що реальні документи все ж таки демонстрував очільник Служби безпеки України Василь Малюк. І ще одна така історія про російський вплив. Зараз, знаєте, по-різному можна ставитися там до Пушкіна, до інших діячів російської культури. Якби просто така проблема в нас чомусь, це відносно наших стосунків з росіянами, що там, де Пушкін, там одразу танки, там одразу русский мир, а русский мир, значить правила російського життя. От, ну, якось вони так собі думають. Хоча особисто проти самого Пушкіна я не маю нічого проти. І от в нас історія теж як з впливом, бо нічого запропонувати дітям. Ви ж розумієте, всі ці серіали нікому не потрібні, а з дітьми ж ніхто не працював. Я говорю від себе зараз, так як я відчуваю. Натомість ми якось з вами говорили про те, що Маша і Медведь, оцей мультик, та, ну, я зараз не буду фабулу там відкривати, там кожна серія окремо, але те, що там русский мир, ну це просто категорично. І діти в нас його дивляться, бо варіантів немає. Це ж якби такий мультяшний серіал. Заробив російський цей митець на цьому мультику, хоча, знаю, знову ж таки, це приватна організація, питань немає. Але вони все одно дотуються державою, вони все одно сплачують податки в державу, вони таким чином все одно фінансують російську військову машину. 2,5 мільйони доларів. Лише це в українському сегменті Ютубу на рекламі заробив цей мультик. Ну і от пішли розмови зараз в Верховній Раді, типу заборонити цей мультфільм, забанити його на всіх ресурсах. Навіть от приєднали Нацполіцію, яка підтверджує зв'язок мультику «Маша і Ведмідь» з країною-агресором і закликає накласти санкції. Це голова Комітету Верховної Ради із свободи слова Ярослав Юрчишин. За словами його, після аналізу змісту мультфільму, це скільки років треба було, щоб провести цей аналіз, там, де особливо там в них є серії, що воно там в пілотці бігає, в гімнастерці, дійшли висновку, що він несе в собі традиційні пропагандистські імперські наративи, зокрема поширює серед дітей мілітаризацію з раннього віку. Крім того, незважаючи на український переклад, гроші з монетизації йдуть російській анімаційній студії. Ну, знову ж таки, краще пізніше, ніж ніколи. А по-друге, коли там вкладають гроші в якийсь, знову ж таки, серіал, щоб дати артистам заробити, то може хай вони на озвучці мультиків заробляють, бо це більш корисно, якщо ми говоримо про прийдешнє покоління, про дітей, які сьогодні виховуються, на жаль, знову на російських цих сегментарних моментах, як було і в 90-х, як початку в нульових, бо ніхто тим не займався. Це моя окрема точка зору, я її вже висловлював, ще раз повторюю.
Ну і що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях, друзі. Дякую дуже, що ви на YouTube каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг, до речі, за сьогоднішній день. День обіцяє бути насиченим і в очікуваннях, і в висновках. Так що, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступної частини, наступної серії, хотів сказати. Та якщо заходить формат, то теж не лінуйтеся, не соромтеся, пальчик догори і категорично український лайкос або категорично українська вподобайка повинні знайти своє гідне місце якраз там, де починається опис до цього відео. Дякую, мої патреони, дякую спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Якщо дійсно маєте бажання, в описі до цього відео є різні опції, як, в принципі, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!